Сейчас узнаем, поймете ли вы на нашем козинском диалекте этот рецепт.
Слушаем.
Берем варені картошки та яйця, солоне м'ясо та зелену цибулю і огур- огірки. Дрібненько нарізаємо, додаємо соль, сметану, заправляємо все сироваткою.
А гірки, цибуля, солоне м'ясо. Терміново потрібен перекладач з козинського діалекту. Просто нічого не зрозуміло, ані слова. Цей абсурд показали в ефірі білгородського телеканалу «Мір Білогор'я». І дівчина в українському народному костюмі Дар'я.
А Дарья в козинском традиционном костюме.
Вибачте, вибачте, в козинському костюмі, звісно ж. Так от, Дар'я із російського села Козинка Грайворонського району Білгородщини, якому присвячена ціла двадцятихвилинна програма, від якої не знаєш, чи то плакати, чи сміятись.
Здесь бабушки до сих пор говорят на местном диалекте, и исконно козинских слов не найти ни в одном словаре мира.
А що не доїла, до стола прилипла, а свині тягали та й зуби поламали.
Ох, цей козинський діалект, так по-рідному звучить. Слухаю і враження, наче я сам в тій Козинці народився. Мене звати Мирослав Ганущак, це «Глобус України», і сьогодні знайомимось із заплутаною історією півдня Білгородщини.
Та не ліпашка, шишук не ліпила, дружок не дарила, одної зліпила, та й то.
Чому дівчинка Дар'я називає українську мову місцевим діалектом, стає зрозуміло, якщо послухати її вчительку історії, яка філігранно уникає всього, що може вказати на український слід.
Село Козинка стало известно в нашей истории в тысяча шестьсот шестьдесят третьем году. В это время, э, сюда переселились черкасы, э, во время польских событий, когда началось притеснение русских казаков.
Черкасами в сімнадцятому столітті називали українців, тобто вони і є засновниками села. Польські сабитія – це про визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького. А русські казаки – ну це просто плід хворої фантазії педагогині, бо це ті ж самі воїни, що під проводом нашого гетьмана воювали. Історик Олег Корнієнко деталізує.
Особливо після тисяча шістсот п'ятдесят третього року, коли Земський собор прийняв так зване рішення взяти Україну під государеву руку, як вони пізніше писали, був даний дозвіл, і тоді, е, великі хвилі переселенців осаджуються на ці, на цих територіях, де засновують, е, величезну кількість містечок і сіл.
Серед них, наприклад, і Суджа, про яку я розповідав у минулому випуску. Відео зібрало дуже якісні коментарі і, що дуже цінно, від уродженців Суджі.
Я сама родом із Суджі. Бабуся моя так і говорила: хвіртка, хвіст. Кішку звали Хвенькою. Було фото з дитсадка. Ми там в українських національних костюмах на якомусь святі. Пам'ятаю навіть, як мама мені його шила. Це були сімдесяті. В Суми частіше їздили, ніж в Курськ.
Я житель Суджі, я знаю українську мову на вісімдесят відсотків. До дві тисячі чотирнадцятого року у багатьох були дві сім-карти – російська та українська. Часто їздили в Суми. Мешканці російськомовного Харкова, коли приїжджали, дивувались, коли всюди чули у нас наш розмовний суржик. З кожним роком ця мова відходить разом зі старшим поколінням.
Я народився у Тьоткіно, і там справді українська культура Слобожанщини. Мене дивує, що українці не знали про ці україномовні анклави в Росії. Тільки про стереотипний Білгород і Краснодар. А от росіяни чудово знали про російськомовних українців і використовували цей факт на свою користь.
Ми справді мало говорили про етнічні українські землі і зараз виправляємо цю помилку. Тож, Білгород. Це той випадок, коли місто заснували не козаки-переселенці, а саме московити, але вдихнули у нього життя українці.
Білгород був заснований на самому кінці шістнадцятого століття, власне, як фортеця, яка була покликана стояти на сторожі південних земель Московського царства. Це чи не, ну, один із небагатьох прикладів, коли їм таки вдалося заснувати місто, от, скажімо так, на цій території.
Поодинокі фортеці і абсолютна відсутність господарювання. Цей край до переселення сюди українців – просто оборонна лінія з форпостами від татарських набігів. Козаки-переселенці її суттєво укріпили, а українські селяни дали старт справжньому господарюванню.
Білгород поступово із просто форпоста Московської держави на південь, на півдні перетворюється вже на повноцінне місто, скажімо так, де були вже й промисли, де були, де було вже стаціонарне постійне населення.
Давайте повернемось до нашої вчительки історії з Козинки та її трактуванню тих подій.
Приехавшие сюда черкасы привезли с собой особую одежду, особый, а, особые обряды, а, особые традиции и язык. Наш язык неповторим.
Особливі, значить українські. Жінка демонструє чудеса еквілібристики, щоб ніде не прозвучало це моторошне для неї слово «українське». Тому давайте ще раз послухаємо неповторну місцеву говірку. Дуже вона мені піднімає настрій.
Ну, например, женщина надевала литейку, это трапециевидная демисезонная одежда, и пригортала дитинку. Что такое пригортала?
Словник української мови каже, що пригортати – це ласкаво, ніжно обіймати кого-небудь. А на вашому діалекті що значить?
Это значит прижать ее, завернув во что-то к себе нежно-нежно.
А, ну звісно, це зовсім інше. Серед цього жонглювання історичними фактами все одно проступає український слід. Вчителька звертає увагу на важливу деталь побуту в її селі Козинка.
У нас никогда не носили лаптей.
В каждом доме был э, свой сапожник.
Стривайте, а який це ж народ носив чоботи замість лаптів? Українською вони, до речі, личаки. Ось цитата з воєнно-статистичного огляду за тисяча вісімсот п'ятдесятий рік, уже в перекладі про побут українців. Сорочки їх із прямим розрізом і комірцями, лаптів майже не носять, а замінюють їх чоботами із надзвичайно довгими халявами. На підтвердження відразу ще один опис із видання тисяча вісімсот п'ятдесят другого року російського богослова Філарета. Це історико-статистичний опис Харківської єпархії. Одяг на малоросі акуратніший і чистіший, ніж на росіянину. Личаків він не носить, а ходить у чоботах або по столах. Вид взуття із товстої шкіри з ременем, що стягує туфлю. Лапті – личаки – це взуття з кори дерев, здебільшого символ бідності і ненадійності. Недарма є прислів'я «ламається, як московський лапоть». Навіть у цій взуттєвій темі українці в приказках демонстрували різність між українським та російським народом. Як маєш кланятися лаптю, то лучше поклонись чоботу.
Навіть тогочасні етнографи відрізня... говорять про те, що українці в одягу, вони, скажімо, більше нагадують європейців, навіть жінки ходять, носять шкіряне взуття, лаптів не використовували, українські хати побілені, там чисто в побуті.
Перед тим, як продовжимо говорити про побут, давайте глянемо на карту тисяча дев'ятсот двадцятого року, щоб розуміти, яка кількість українського населення була у Курській губернії, куди в ті часи входила й Білгородщина. Чим темніше забарвлення, тим більше українців. І як бачимо, в Тьоткінській, Глушковській, Суджанській, Рокитнянській, Краснояруській і нарешті в Грайворонській волості чисельність українців близька до ста відсотків. Не мати нічого спільного із московитами – звична теза для цих слобідських українців. І зараз ви зрозумієте чому. Почнемо з простого – ведення побуту. Цитую воєнно-статистичний огляд за тисяча вісімсот п'ятдесятий рік. В своїй акуратній хатці, що повернена вікнами до вулиці, малоросіянин не тримає ні худоби, ні домашньої птиці, від чого повітря у ній, порівняно з російською ізбою, значно чистіше. Це важко вкладається у голову, але худобу й птицю московити часто тримали просто в хаті. І ще трохи далі укладачі огляду деталізують про московитські хати. Оскільки ізба не має труб, це про димарі, то в ній буває зверху велика кіптява від диму, а внизу сирість і бруд від молодої худоби, а від птахів заводиться багато комах. Ізбу ніколи не білять, а пічні та кухонні приладдя не миють, і тому вони завжди брудні. Трохи далі автор описує українську хату, де все кардинально відрізняється.
Чистота й акуратність – головні ознаки малоросійської хати. Посуд для варіння миється і висушується кожен день. Кухарські приладдя, а також столи, лавки миють в суботу і перед кожним святом. Всю хату зовні і усередині білять раз у п'ять років. Між українцями й московитами довгі роки була побутова прірва й неприхована ворожнеча. Навіть російською валютою українці на цих землях користувалися вкрай неохоче.
Тут ходила європейська монета і монета Речі Посполитої. Для чого? Тому що українські козаки відмовлялись брати е, московські гроші в плату за походи. Тобто е, українці приносили з собою оці ось європейські монети як більш надійні. Бо Московщина була постійно, скажімо, в якихось, там були якісь кризи.
А що, коли я вам скажу, що по нинішній день білгородці буквально моляться українцю? Дивимось сюжет білгородського телеканалу «Мір Білогор'я».
Главная святыня Белгородчины, пребывающая в Преображенском кафедральном соборе, нетленные мощи святителя Иоасафа, епископа Белгородского, чудотворца.
А хто ж цей святий Іосаф? Сухі факти. Син прилуцького полковника Андрія Горленка, онук гетьмана Данила Апостола, швагер ізюмського полковника Івана Квітки, дядько письменника Григорія Квітки Основ'яненка. Представник відомого козацького роду стає головним духівником Білгородщини. А перед його мощами пізніше на коліна ставали російська імператриця Єлисавета та князь Костянтин.
Поклониться святителю приходили и простые люди, и царские особы. Небесного покровителя святого Белогорья чтили наши предки, будут чтить и наши потомки.
В цих краях позиції української церкви досі помітні. Ось так виглядає українська церква в Обояні на Білгородщині.
Обоянь – це зараз райцентр Білгородської обла... Білгородської області. До речі, місце, де зберігається українська церква. Колись вона ще в Ногінській була, от, але її там з'їли, а от в Обояні там є кілька приходів, парафій, значить, як саме української церкви.
А тепер від тої церкви до багатьох церков у Білгороді, на пам'ятній світлині, яка є доказом приналежності до України цих територій. Це з газети «Око» і пам'ятний напис «Білгород, Україна, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік».
Якщо ми звернемось до тогочасних газет, ми побачимо, наскільки змінювалось життя на цих територіях в позитивному плані. І місцеве населення чекало українські і німецькі війська як визволителів, оскільки починаючи там З кінця тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вони, скажімо так, відчули весь негатив більшовицького тоталітарного режиму. Тобто там за достатньо короткий період, там, з грудня сімнадцятого року там, до кінця, ну, до квітня, до травня місяця, це був період суцільних пограбунків, репресій, розстрілів.
Наказом номер один від тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Білгородський повіт приєднано до Української республіки. Діловодство переходить на українську, чому є багато підтверджень у тодішніх документах. Українській владі надходять численні листи з проханням назавжди долучити ці землі до України. Ось одне з найцікавіших, адресоване ясновельможному гетьману всея України Скоропадському від представників міста Обоянь та Обоянського повіту. Прохання. Державний батько наш, згідно з мапами України, наш Обоянський повіт, як заселений дійсними українцями і лежачий на південь від річки Сейму, що кладе на Курщині етнографічний кордон між нами і москалями, належить бути приєднаним до материнської держави, підвладною і щирою руку вашу. До цього листа прикладена і карта, де ми бачимо, наскільки великі території повинні були ввійти до України.
Свого часу ще питав свою бабусю, яка пам'ятала ті часи, от про вісімнадцятий рік. Вона згадує цей рік, як, скажімо так, вона пішла в школу, де вже викладали українською, вивчали Шевченка, і вона цього Шевченка, скажімо, там пам'ятала Кобзар майже там, майже весь Кобзар знала на пам'ять.
У тій визвольній війні, як відомо, Україна програла і на довгі роки опинилася під радянською окупацією. Білгород ще кілька років мігрував на картах з Російської в Українську Радянську Республіку і навпаки. Цьому теж є підтвердження. Ось, приміром, така телеграма за тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Повідомляю, що Білгородський повіт входить до Харківської губернії. Дивуюсь, що ви про це не повідомлені. Та все ж український кордон в результаті проклали значно південніше. А про українськість Білгородщини нагадують тепер лише архіви і тамтешні мешканці, які, попри все, не забули ні мови, ні традицій.
Не ліпашка, шишук не ліпила, дружок не дарила, одної зліпила. Та й